Покрова Пресвятої Богородиці – християнське і народне свято.
ОУН це свято вважається офіційною датою створення Української повстанської армії в 1942 році.
З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва.
А з 2014 року як День захисників та захисниць України.
Солдати наші, захисники та захисниці.
Ви мужньо обороняєте нашу Україну.
Повертайтеся живими та здоровими. Ми щиро молимось за вас.
Матінко Божа, подбай про солдатів.
Від кулі снарядів їх захисти.
Вимоли, Господа, їм благодать. Додому живими в сім'ю поверни.
Опікуйся ними з теплом і любов'ю.
Зціли їхні рани, тривогу втому.
Даруй свою ласку, талант і здоров'я. Від кулі снарядів в боях порятуй.
Вимоли, Господи, їм милосердя.
Вони захищають батьківщину свою. Благословення, спасіння, прощення.
Подай свою руку солдатам в бою.
До тебе, заступнице, руки здіймаємо.
Хай лине осана в святі небеса.
Подбай про солдатів, Маріє, благай.
Хай прийде до нас перемога свята! Дякуємо за можливість навчатися і відпочивати!